Грати чи не грати? Ні, так питання в українському футболі, слава Богу, не стоїть. Як грати? Ось важливий привід для дискусії. Прем'єр-ліга скоротилася до 14 команд. Чемпіонат став надто коротким. Довелося замислитися, як заповнити футбольний календар. Прихильником кардинальних змін став донецький «Шахтар», який і висловив пропозицію з реформування формату чемпіонату. Після традиційних двох кіл своєрідний додатковий турнір. Перша четвірка розігрує медалі ще у два кола. Так само шість турів очікують команди, що посіли місця з 5 по 8. Шість останніх мають визначити головного невдаху в одне коло, лише у 5 турів. Ця система отримала погодження більшості команд прем'єр-ліги, але від того не стала збалансованою.
За моєю думкою, найкращий варіант – це те, що запропонувала Прем'єр-ліга.
Який варіант ви запропонували?
Ми запропонували, де буде 26 турів, і команди будуть грати з 1/8 по два домашні матчі кубкові.
14 липня, 11 днів до початку чемпіонату. Виконком Федерації футболу зібрався, аби затвердити формат турніру, але рішення відклали. З версією Віталія Данилова про найкращий формат календаря погодилися. Встановили, що варіант «Шахтаря» порушує спортивний принцип. Утім, вирішили дати час клубам, аби вони нарешті досягли згоди.
Там вы должны преподнести так информацию, чтобы наши собственники клубов поняли, что в основе футбол, его разрушать нельзя. И придумывать какие-то абракадабры тоже, наверное, сложно. Но вы мне скажите, пожалуйста, если я сейчас поделю чемпионат на две части и вас не буду учитывать, я вы участник чемпионата, и вас я не учту, клуб ваш, ваши чаяния, ваши надежды.
Інші претензії до системи.
Дякуємо Анатолію Конькову за цінні поради і спробуємо розшифрувати його послання. Дійсно, збільшення кількості протистоянь лідерів турніру має підвищити інтерес до української прем'єр-ліги. Але за що боротиметься друга четвірка? Від наступного сезону квота українських клубів у єврокубках зменшиться, і п'яте місце не гарантує участі в Лізі Європи. Змоделюємо ситуацію на прикладі результатів попереднього чемпіонату. У додатковий раунд Ворскла би увійшла, поступаючись Чорноморцю 6 очками. Наприклад, історія повториться. Чи достатньою буде мотивація умовної Ворскли у додатковому раунді чемпіонату? Схожа ситуація в останній шістці. Ніби дзеркальне відображення. Тут турнірної мотивації практично позбавлені клуби-лідери. Виліт їм не загрожуватиме, за що грати незрозуміло. Ба більше, в андеграунді чемпіонату спортивний принцип порушується докорінно. Команди мають грати 5 матчів у одне коло. Дехто зіграє вдома тричі, а хтось лише двічі. Наприклад, Олімпік і Запорізький Металург борються за виживання, а вирішальний матч між собою грають в Запоріжжі. Чи влаштує така своєрідна справедливість донечан?
22 липня, до старту чемпіонату залишалися лічені дні. Остаточного рішення про його формат досі не було. Напередодні виїзного засідання виконкому ФФУ на арені Львів народжувалися різноманітні варіанти.
14 клубов разделить поровну, по 7 клубов. Каждый клуб сыграет по 32 игры. И каждый клуб сыграет 6 игр, 3 игры, 3 дома, 3 на выезде.
Напрацювання, про яке говорив Ігор Гатаулін, дійсно виглядало логічніше, ніж варіант Шахтаря, але всіх проблем не вирішувало. Тож ФФУ обрало консервативний шлях. Чемпіонат пройде за звичайною двоколовою системою. Нестачу матчів компенсує Кубок України. З 1/8 фіналу будемо спостерігати двораундові кубкові протистояння.
Формат, який буде 14 команд, він задовольнить тренерів, як ви гадаєте?
Я не знаю, как он задовольнит тренеров. Я думаю, что он должен прежде всего общество футбольное задовольнить, потому что мы играем для болельщиков. И для того, чтобы провести чемпионат, для того, чтобы его сложить, нужно самое простые рациональное решение.
А як відреагував Шахтар? Гендиректор донецького клуба Сергій Палкін в інтерв'ю російському виданню «Спорт день за днем» висловився дещо дивно.
Федерация футбола Украины решила сделать по-своему и проводить чемпионат в два круга. «Шахтер» предложил схему играть в три этапа. Большинство клубов нас поддержали, но ФФУ это почему-то не устроило, и этот вариант забраковали.
Цікаво, а як має робити Федерація футболу України? Хіба не по-своєму? Навіщо ж тоді взагалі потрібен найвищий футбольний орган країни, якщо не по-своєму вирішувати питання? Рішення суперечить думці більшості клубів? Принаймні ФФУ взяла на себе відповідальність, а це вже немало.